Порядок листування платників податків та контролюючих органів врегульовано статтею сорок два Податкового кодексу України. Відповідно пункту чотири статті сорок два Пе Ка У, платники податків, які подають звітність в електронній формі та або пройшли електронну ідентифікацію онлайн в електронному кабінеті, можуть здійснювати листування з контролюючими органами засобами електронного зв'язку в електронній формі за дотриманням вимог законів України про електронні документи та електронний документообіг та про електронну ідентифікацію та електронні довірчі послуги. Зокрема, за допомогою меню листування з Де Пе Ес приватної частини електронного кабінету платники податків мають можливість надсилати листи, запити, звернення тощо до відповідного контролюючого органу у форматі Пе Де Еф. Робота у приватній частині приватного кабінету здійснюється з використанням електронного цифрового підпису. На такі листи платника податків отримують офіційну відповідь у терміни, встановлені законодавством. У разі, якщо платники податків бажають не тільки направляти листи до контролюючих органів через електронний кабінет, а й отримувати відповіді на них та інші документи в електронному кабінеті, вони повинні подати заяву про бажання отримувати документи через електронний кабінет за формою J або F сто тридцять дев'ять шістнадцять. Після цього листування контролюючих органів з платниками податків здійснюється засобами електронного зв'язку в електронній формі за дотриманням вимог законів України про електронні документи та електронний документообіг та про електронну ідентифікацію та електронні довірчі послуги, шляхом надсилання документа в електронний кабінет з одночасним надсиланням платнику податків на його електронну адресу інформації про вид документа, дату та час його надсилання в електронний кабінет. У разі, якщо платник податків бажає припинити отримувати документи через електронний кабінет, він має право один раз протягом року надіслати контролюючому органу через електронний кабінет відповідну заяву про відмову отримувати документи через електронний кабінет за формою J або F сто тридцять дев'ять сімнадцять. Датою завершення листування платника податків через електронний кабінет є дата, зазначена у квитанції про доставку контролюючому органу заяви про відмову отримувати документи через електронний кабінет. Віднедавна Де Пе Ес України реалізовано можливість направлення листів та звернень до контролюючих органів також і через мобільний застосунок «Моя податкова», який є усіченою версією електронного кабінету. Для цього у розділі «Послуги» необхідно натиснути опцію «Надіслати лист до Де Пе Ес», обрати контролюючий орган, зазначити тип, тематику та короткий зміст листа, прикріпити лист в електронному вигляді розміром до п'яти мегабайт файл або фото, підписати та надіслати. Понад сто тисяч користувачів вже завантажили мобільний застосунок «Моя податкова» і отримують податкові послуги у смартфоні. У разі відсутності заяви про бажання отримувати документи через електронний кабінет або надходження від платника заяви про відмову отримувати документи через електронний кабінет, листування з платником податків здійснюється шляхом надсилання листів засобами поштового зв'язку за адресою або місцезнаходженням, або податковою адресою платника податків, або особисто вручається платнику чи його представнику. Отже, скориставшись такою послугою, як листування з контролюючими органами через електронний кабінет, платники податків отримують економію свого часу, а також власних коштів на придбання поштових конвертів. Крім того, листи, надіслані до податкового органу в електронному вигляді, не потребують дублювання на паперових носіях. Тому листування засобами електронного зв'язку – це швидко, зручно та економно.